Добрий.
Доброго дня. Це передача, і я вам кинула номер телефону.
А чого ж ви не замовите передачу прям тарифом?
Да? Боже, вибачте, я не
Да, там є тариф доставка.
дуже користувач цих діл. А як?
Там є прям тариф доставка. Отам, де ви вибираєте стандарт, там знизу комфорт, а ви так полистайте, там є доставка, да.
Да? Боже, вибачте, я буду знати, бо я, знаєте, я їжджу на своєму автомобілі, то я не дуже користуюсь таксі.
Окей, вони розраховуються.
Да.
Окей.
Номер телефону є у вас, да?
Закінчується на четвірки.
Що? Да.
Все, окей.
Все, дуже дякую.
Да.
Перший під'їзд.
Добре.
Ви там, я просто колись там жила, то там ви знаєте, що перший під'їзд — це другий.
Я буду під'їжджати, наберу. Добре.
Бо четвертий під'їзд. <laughs> Коротше, там було три під'їзди, четвертий достроїли перед першим.
Дуже зручний дим. <laughs> Да. Домовились.
Все, дякую вам дуже.
Хе-хе-хей, нарешті добрий вечір, друзі. Добрий вам вечір. Завершуємо це замовлення по уклончику. 15 гривень чайових мені залишили. Завезли доставочку по тарифу стандарт з агрономічного, академічного, ні, з аграрного. Задовбали! З аграрного завезли замовлення. Була доставочка, але в тарифі стандарт. Фіг без неї, мені все одно просто хотілося виїхати з аграрного. От, їдемо, їдемо, фільтр в режимі цикл я включив. Bolt я вже включив, я в районі 600-річчя Мегамолу. Дай Боже гарних заказів, дай Боже гарного випуску, гарного вечора. До речі, вівторок, а на годиннику вже 8. Я вже зробив два замовлення. Одне з цією доставкою, одне від постійного. Погнали далі возити людей, погнали покатати ці 4 годинки та й грошиків заробити.
Доброго.
Добрий вечір. На Оксамитову.
Так.
Добре. Будь ласка.
Там все оплачено.
Да, розраховано. Гарного вечора. Дякую. Хе-хе-хей! Я вже тут, і я вже їду назад до Келецької, бо їду я з району Березини. Я об'їхав через село Пирогово, виїхав туди через перемичку, і там провулок Оксамитовий, він, ну, типу, по оцій от барській трасі.
От, хлопець, по-перше, не захотів, щоб я заїжджав в сам провулок, вийшов на зупинці. Так ще й, от зараз, блять, змістив вікно uklon. О! Ще й скинув 50 гривень чайових. Дякую. Офігезно. Прям офігезно. Все, їдемо назад в цивілізацію. Зараз повернемо uklon на своє <laughs> законне місце, бо я його випадково щойно змістив. Тільки треба зупинитися, бо на ходу це робити незручно. Фільтр по циклу включений. Uber включений. Дуже хотів би зробити акцію по Uber, але не дає. Я так розумію, що багато водіїв хочуть цю акцію зробити. Але не дає замовлення. Bolt включив. 838 поки навіть не розглядаю. Все, погнали шукати місце, де зупинитися, поправляю uklon та й чекаємо замовлення. Так, а тим часом приходить наступне замовлення по uklon з Келецької скасовано. А! Не хоче. Не хоче. Ну і не надо. Не хоче, ну і не надо. Їдемо далі. Їдемо далі. Їдемо далі. Тим часом прямо на голову звалило замовлення. Інтернаціоналістів 12, четвертий під'їзд. О, там не дуже гарний дворик такий. Блін, він заставлений і там немає як проїхати двом машинам. Буду сподіватися, що пасажир зараз зразу вийде і я його швидко заберу, і мені не треба буде пропускати 2 мільйони машин. Це було би прям прекрасно. Ну ладно, давайте під'їдемо і подивимось. Малесенька подача, прям дуже малесенька подача. І їхати на Грушевського. Погнали!
Добрий день.
Добрий, та вечір вже.
Вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. 8:30 все ж таки. Їдемо на Грушевського.
Да. Да. Все, мені там хватає.
Будь ласка, 131.
Давай.
131.
Алло, мам. Я вже в центрі. Іду. Хорошо, давай. Там хватає?
Що нас?
Де Я теж трошки не бачу.
Не бачу нічого.
У мене є копійки. Немає.
Скільки там ще раз?
131.
Так. Ну що? Підлітки по лайту з, може, навмисно неправильно виставленою точкою, може, випадково, але проїхався я трошки більше. Не туди, куди хотів, не там завершив, де хотілося б. Так ще й підлітки. Коротше, це двоєчка. Це двоєчка. Це двоєчка. І питання в наступному. Мені треба на тарелю, а я в центрі міста. Ха-ха! Цікаве питання, да? Як би це мені з центра міста попасти на тарелю? Як би це мені попасти на тарелю? Центр тяжилів є у нас в ефірі. Не підходить. Давайте зробимо коло через сам центр. Сюди через визволення, через цю всю двіжуху. Проїдемо через центр. Можливо, воно щось дасть. Можливо. Але 45 хвилин. 45 хвилин. І замовлення прийнято іншими водіями, як завжди. По uklon в ефірі нічого нема. Не хочу включати фільтр, бо можна закинути дуже далеко. Залишається надія на ефір uklon. Залишається надія на замовлення по bolt, які можуть просто мені прийти. Та й, в принципі, все. Да? Прикиньте, бомж порожній. 20:46 на годиннику, а бомж порожній. Ха-ха, порожньо. Замовлень в 150 гривень нема жодного. Ні одненького. Ха-ха. Оце жесть. О, ні, перше випало. Так, стрижавка по uklon ще й випала. Ні, не цікаво. Все, їдемо через центр, додаю вам кадри вечірньої Вінниці і котимось на тарелю.
Все, не знайшов я собі замовлення на тарелю. Я вже біля офісу Евереста. Приїхав порожнім. Та й місто, в принципі, порожнє, тому не так і багато я приїхав. Зайвих 2 кілометри з центру попадався до тієї тарелі, грубо говоря, то небагато я і втратив. Їдемо, заберемо постійних і з центру знову включимо цикл. І будемо вже, да, буде вже 9 з копійками, і будемо вже катати по циклу, возити тих людей. Що у нас залишається? У нас залишається 3, ну, майже 3 годинки. Непогано, непогано. Ще є шанс заробити тих грошиків. Ха-ха, погнали. Так. Так. Забрав я людей з тарелі. Все, перестань кричати, ти все одно поза радіусом, не кричи. Забрав я людей з тарелі. Привіз сюди до книжки. Цикл знову включив. Давайте перекотимось в центр. Прям в центр-центр перекотимось. І... Ого. Добре, що поза радіусом. І будемо сподіватися, що в центрі зараз почнуть роз'їжджатися люди, бо замовлення по bolt приходять. Все ж таки 21:21 на годиннику. Може, якраз хтось кудись там вже й буде їхати. Дуже б хотілося, як мінімум. <laughs> Ха-ха. І бажано б, щоб тако, знаєте, оце от туди-сюди знов вишеньку покатати. Я би кайфанув. Коротше, погнали в центр, погнали за замовленнями.
Вечір.
Добрий вечір. На Келецьку.
Так.
Угу. Давайте так, щоб не в калюжу. Ну, подивіться. Да, привідкрийте двері, подивіться, чи нормально.
Нормально, супер.
Окей, дякую.
Ну, оплата картою, вірно?
Да, розраховано.
Дякую, гарного вечора.
Навзаєм, гарного вечора. Так, швиденько закрите замовлення. Все, цикл працює. Погнали, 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 погнали виїжджати звідси. Трошки постояв на космонавтів. Одне замовлення відхилив, бо пасажир викрутив замовлення ціну прям в мінімум. І воно мені написало, що ціна занижена, я його відхилив. Хай може хтось інший його везе. От, і взяв замовлення, прийшло знову по циклу з офісів 600-річчя на що? На Стельмаха. Полетіли. Полетіли! Тут невеличка подача і невеличке замовлення, тому зараз швидесенько туди, сюди, сюди, туди і погнали далі. Добрий вечір.
Доброго вечора. Доброго вечора.
На Стельмаха.
Так. Увімкніть, будь ласка, кондиціонер.
Включен клімат в цілому.
Да, окей. Що такі запотівші вікна? Це від тебе.
Бачите авто?
Не бачу.
От подивіться, світиться. Клімат включений. Повністю клімат.
Дуже волого просто всередині.
Ну, ви з вулиці сідаєте, але ви ж мене не перші. Я ж не вас одних чекав цілий вечір. Всі сідають, воно починає сушити і запотіває. Отакі от хлопці теж попалися. Їхали з цього інтелектуальної вікторини, квіз. Ну, прикольно. Прикольно. Це треба бути прям багато в яких сферах розвинутим, заінтересованим, щось запам'ятовувати додатково, що в таких вікторинах приймати участь. Ну, напевно, це ні, це не для мене. <laughs> Я ж все ж таки таксист. Та й часу нема на такі вікторини. Це, напевно, йде десь годинки півтори-дві. Бо якісь там команди, четверте місця, ну це мінімум 4 команди, ну може навіть 3 годинки. Ну, блін, це багато. Це багато. За 3 годинки можна гроші заробити. Тому да, будемо залишатися в таксі і ці грошики і заробляти. Тим часом виїжджаємо з Стельмаха. Виїжджаємо на пошуки. Ну от що ти, блядь, робиш, твар йобана, блядь. Ай, сука, бидлота єбуча. Ах. Замість того, щоб дати мені виїхати, воно мене вирізало, блядь. Поперек мене заїхало, блядь. Добре, що заїхало. Я сподіваюсь, по всіх бордюрах світу воно заїхало, блядь.
Все, я спокійний. <laughs> Поїхали далі шукати по циклу наступне це замовлення і катати цих людей, які хочуть додому в дощ в цей вечір вівторка. Я теж хочу додому у вечір вівторка, але цей тиждень я працюю плідно, бо буду відпочивати на наступному. О, заказ! Заказ! Ладно, беру, я не знаю, що це. Плаза Парк. Плаза Парк. Де мій світло? О. Заказ прийшов з Плаза Парка на Пирогова аж за 113 гривнів. Ай, поїхали на той Плаза Парк вже. Що вже паритись? Враховуючи, що зараз на годиннику вже 22, а я витратив лише, що в мене запасу 86% залишилось, це що я витратив? 4... 14%? Пф, дайте все! Я зараз цей цикл буду катати весь, викатаю всі гроші, що я поповнив на той uklon. Ха-ха! Погнали! Виключу нафіг того bolt, задовбав мене. Все. Буду катати цикл по uklon. Погнали, полетіли, полетіли, погнали. Не скинув. А, до речі. <laughs> До речі, прикольний прикол. Оцей пасажир, що каже, я закинув грошей чайовими вам, що з квізу оце їхав. Балакучий всю дорогу був. Каже, о, з мене чайові, бла-бла-бла, і нема. <laughs> І нема. <laughs> Може, що щось зміниться, але поки нема. У нього ще там що є. <laughs> Якийсь час у нього є на те, щоб скинути. Давайте я навіть очищу всі повідомлення в шторці. <laughs> Але поки що чайових немає, і він пішов в магазин. Напевно, і не буде. <laughs> Ай, навіщо обіцяти, якщо ти все одно нічого не скинеш? <laughs> Погнали на Плаза Парк. <laughs>
Добрий вечір. Ой, я сяду ззаді.
Добрий вечір. Добре. Добрий вечір ближче.
Добрий вечір.
Так, спочатку на Келецьку.
Да. Ну, взагалі, як вам зручно, просто цей. Зазвичай так їду. Що, Келецька?
Не це вже.
Да-да-да. Будь ласка. Гарного вечора.
Вам також.
Дякую.
Гарного.
Взяв замовлення несподівано для себе. Взяв замовлення з центру. Макдональдс викликав. Проміжна була на Келецькій і кінцева була на Аграрному університеті. 256 гривень. Чом би і ні? Чом би і ні? 22:45 на годиннику і я не знаю, що це таке зробити. В будь-якому випадку вернуся з аграрного. В будь-якому випадку треба звідси вернутися. А чи візьму хоча б ще одне замовлення, я не впевнений. Тому покотимось. Прийде, прийде, не прийде, ну і фіг з ним. Погнали. Так, друзі, напевно, це замовлення буде останнім. Бо я приїхав з аграрного прямо на Соборну без замовлення. Щоб з Соборної взяти замовлення на Зодчих, а? Я думаю, що це перемога перемог. <laughs> Ха-ха, і ще яке замовлення? Аж за цілих 104 гривні, блядь. Ой, срали копали. Все, везу це замовлення. Якщо от прям зразу після нього нічого не дасть, то я завершую і їду додому. На цьому все.
Блін, ну і ще б одненьке замовлення. Було б непогано. Ще б хоча б щось таке гарненьке, добреньке. А нема що. А нема що. 156 гривень. Ні, туди так далеко я не хочу. Ще й за 156 гривень, дякую. Бом-бом-бом-бом-бом-бом. Ну давай, uklon, дай мені щось цікаве. Дай мені щось цікаве. Будь ласка. Тим часом розгорається bolt, бо 23:05. 23:05. Остання година добратися по домах. Ла-ла-ла-ла-ла, подивимося, що воно дасть. Можливо, ще півгодинки попрацюємо, може якраз одненьке замовлення гарне зробимо і все. Не хочу. Вже не хочу щось працювати. Так. Бульвар Свободи на Келецьку. Ну, давайте, а що робити? Бульвар Свободи. На Келецьку.
Угу.
Дякую.
Гарного вечора.
Це.
Дякую. На все добре. До побачення. Да. І таке буває. На таксі зекономили, а зате дуже вічливий молодий хлопець. Двері дівчині відкрив, двері дівчині закрив. Максимально вічливий хлопчина. Молодець, молодець. Ще нікуди не поспішали. Так. Неквапно виходили на це таксі. Але зекономили, Blue Light викликали. Ну нічого. Я потрапив туди, куди я хотів. Я потрапив на Юності. А Юності це дуже близько додому. 23:27. І, напевно, на цьому все. Я вже не хочу, я вже не можу, я вже стомився. 87 кілометрів за вечір, на секундочку. Я вважаю, що це, звісно, не результат. Це не те, чого варто було очікувати від вечора. Але, як для вівторка, доволі непогано. Само собою, чайових от тих обіцяних сквізу, скажімо так, мені таки не прийшло. <laughs> Да, чайових так і нема. Ну і фіг з ним. Навіщо ти їх обіцяв? Адже людинка. Добре, добре. Не заради чайових ми виїжджали, але і заради них теж. <laughs> Їду, сполосну машинку, змию трошки бруду, бо вже не бачу нічого не по камерам, ні по вікнам, особливо по задньому. Хоча б просто трошки змити, щоб завтра було зранку, о 5 ранку було гарно їхати. Дякую всім за вечір, дякую всім за перегляд. Нічого цікавого у нас, в принципі, не сталося. Навіть не знаю, що у вас запитати. Якщо додивились до кінця, напишіть, будь ласка, чи будете ви працювати в середу і взагалі, як вам вечори вівторка і середи. Бо мені вечори вівторка і середи — це найгірші вечори взагалі на тижні. Багато хто пише, що у них погані вечори в четвер, але от у мене чогось вівторок і середа прям особливо фігові. Чекаю ваші коментарі, поставте лайк, підписуйтесь. Ми погнали в наступний ролик.